Пане Цимбалюк, даємо вам слово.
Дякую. Ну, насправді візит дуже важливий, бо з третього лютого цього року Ердоган, на відміну від багатьох лідерів європейських держав, не був в Україні. І цей візит насправді є важливим. Те, що приїхала серйозна делегація міністрів закордонних справ, торгівлі, безпеки з Турції, це теж важливо. Однозначно, що Туреччина претендує на лідерство в Чорноморському регіоні, але є певні ризики, тому що спілкування з Путіном, підписання певних угод теж відкладає формування точки зору Туреччини по відношенню до України. Я думаю, що сьогодні був, була підписана угода про відкриття е, заводу на території України по виробництву байрактарів. І дай Боже, щоб вона відбулася.
Угу.
Наступна річ, коли ми кажемо про чому саме у Львові, бо багато задають це питання, я думаю, що позицію диктував все-таки Ердоган, йому зручніше через Польщу, ближче все-таки до Львова. Хоча якби він був в Києві, то Путін би е, ракети туди не пускав. Це однозначно. Якщо говорити про генсека ООН, то його візит в Україну не перший, але ми маємо усвідомити про другорядність такої міжнародної інституції. Я тут погоджуюсь, вона, на жаль, втрачає. ООН, О Б С Є, Червоний Хрест. Тобто я хотів би от сьогодні, наприклад, щоб на цій зустрічі обговорили питання, під чиї гарантії азовці покидали Маріуполь. Як бути з ними? Бо найближчими днями ці, вибачте, варвари хочуть робити судилище. Чи сьогодні домовлялися про обмін наших військовополонених і чи була розмова про повернення азовців сюди, на територію нашої держави, повернення їх з полону? Це теж дуже є важлива річ. Наступне, про Запорізьку атомну багато що говориться. А як міжнародна спільнота на це реагує? Знову ж, глибока стурбованість. Що вирішує ООН? Давайте будемо реально. Чому нема до сьогодні е, там представників МАГАТЕ? Це ризик не тільки для України. Тобто ці важливі питання навряд ли будуть сьогодні вирішені. Те, що є посил, чи буде посил Ердогана від Путіна, мені видається, оце найважливіше завдання, з чим приїхав Ердоган і чому так довго він не здійснював візит до України. Очікування високі, але найскладніше, я погоджуюся з паном Княжицьким, президенту Зеленському, тому що він не може, як на мене, піти на ті пропозиції, які йому може запропонував Ердоган. Ніяких перемовин з Путіном поки що не можна вести українській стороні. Про що з ним говорити? Шантаж. Путін не має для внутрішнього свого споживача жодних перемог. І він шукає варіанти. Ми бачимо, як білоруська територія поповнюється ракетами російськими. Це своєрідний шантаж. Ми бачимо, що відбувається на найбільшій атомній станції в Запоріжжі. Це теж шантаж, але вже шантаж не тільки України, а всього світу. Я хотів би нарешті сьогодні, і це мої таке щирі бажання, почути відповіді, коли буде припинений цей шантаж на електростанції в Запоріжжі, і чи українці, як і європейці, зрештою, відчувають себе в безпеці. Бо в іншому разі це дуже складні питання, на які поки що немає відповіді. Але крім зерна, яке відправляється з території України морським шляхом, ми хочемо почути, чи будуть обмінювати наших військовополонених і чи повернуть тих цивільних, яких нині за різними підрахунками майже дев'ять тисяч знаходиться на так званому Д Н Р, Л Н Р або на території Росії. Чому їх не повертають? Це завдання Організації Об'єднаних Націй.
Тобто, підсумовуючи, якщо брати візит генсека ООН, то швидше його заяви будуть деклараціями, тому що впливу вони на це реального не мають.
Звичайно, чергові декларації, а Росія є членом ООН і одним із найбільших туди донорів. Тобто е, членські внески Росія платить і, на жаль, диктує свою позицію. Це ми маємо визнавати, що після перемоги України, е, е, мир шляхом перемоги України, тоді треба світу визнати про імпотенцію міжнародних структур, як їх реформувати. ООН, О Б С Є, Червоний Хрест та інші. Тобто це є проблема.
Пане Цимбалюк,
Ну, немає підстав не довіряти нашій розвідці, тим більше вона справді демонструє професійність і, нарешті, ділову співпрацю з нашими партнерами. Сьогодні немає а, великої проблеми контролювати переміщення сил і засобів озброєння в тому числі. І те, що з Улан-Уде Росія тягне ракети на територію Білорусі, говорить про те, що насправді їх не стає в Росії більше і вичерпуються резерви. Це уявити собі, це майже через всю державу. Те саме стосується переміщення сил Забайкальського військового округу, Чита, Даурія і інші речі. Тобто це говорить про те, що росіяни з, з усіх сил, чи з останніх сил все-таки е, підтягують сюди сили. Це своєрідний і шантаж. Що стосується святкових дат, я погоджуюсь з колегою, що росіяни Використовують і символізм, але це також є ознаки інформаційного терору. Згадаймо, як після кримських подій нам казали, що будуть е, атаки в Києві на центри ухвалення рішень. Але слава Богу, так, але слава Богу, Верховна Рада працювала в ті дні, ухвалювала важливі рішення і не відбулося.
Судний день.
Але українське суспільство таким чином триває, тримається в напрузі. Ми, ми маємо усвідомити, що війна триває. І щогодинно, що е, хвилинно українське суспільство має бути готовим, але реагувати на сигнали повітряної тривоги і усвідомлювати, що життя продовжується. Слід працювати, але пам'ятати про небезпеку в кожній частині нашої держави. І декілька слів стосовно заяви генсека НАТО про, по Оленівці. Це міжнародна бюрократія, заяви, що вже призначений керівник групи, коли вони вийдуть. Якщо би генсек приїхав до Львова і привіз з собою ту групу, яка буде займатися по Оленівці, нехай пройшов би день-два, але вони перебували тут і під тиском міжнародних структур вимагали в Росії, щоб все-таки допустили в Оленівку. Ми втратили основне, цілий світ втратив час. Це речові докази і інші речі, які буде дуже складно потім доказувати. А Росія навіть передала дані для української сторони з перекрученими прізвищами, роком народження тощо. І до сьогодні невідомо, хто ж все-таки там загинув, а хто залишився живий. Через те світ втрачає час і діє знову-таки інертно і ненастирливо. Заява, як на мене, мені видається, виникла після того, коли вони, наші гості, побачили у Львові заяви і е, позицію родичів е, азовців. І після того народилась заява. Краще би було, щоб були дії, а потім заяви.
Пан Цимбалюк.
Ну, я хотів би прокоментувати попереднє питання коротко. Я погоджуся з колегами, що зараз настав час не забувати, що є воєнна, воєнний стан, об'єднати і перемогти. Бо я вчора зустрічався з жителями Ірпіня, а вони мені кажуть, читаючи то інтерв'ю, вони мені кажуть, а скільки вартує одне людське життя? Бо, можливо, якби нас були попередили з Ірпіня і з Бучі, частина людей поїхали, діток в тому числі, ми б вивезли, вони б залишилися живі. Але я е, допускаю не зовсім коректний переклад. Можливо, щось там не так. І я погоджуюсь, що ці всі питання слід задавати не під час війни, але після війни, після нашої перемоги. А там справді буде сто одинадцята Державна зрада, яка не має терміну давності. І ті всі, хто вводили в оману, хто не робили те, що мали робити, вони мають відповідати. А зараз об'єднаємо зусилля, переможемо, бо дехто теж аналізує, сваряться всередині, це теж частинка нашого програшу. З цього не можна допустити, бо нині є верховний головнокомандувач, який має необмежені повноваження під час воєнного стану. Через те я вважаю, що тут треба об'єднатися і перемогти.